Привіт, друзі! Ви просили від нас бюджетний ніж, і ми вам його привезли. Сьогодні на огляді модель Mandatory Fun від компанії Fox, а точніше від її найбюджетнішого підрозділу Fox Edge. І це не просто бюджетний ніж, це дизайнерський ніж. Мабуть, найдешевший дизайнерський ніж, який є на сьогодні на ринку України. За його дизайн відповідальний Расс Коммер, дизайнер, який став відомий передусім по співпраці з компанією CRKT. Також він працював з Browning, з Timberline і тепер працює з Fox. На сьогоднішній день цей ніж коштує в нашій мережі менше 700 гривень. А за промокодом, який ви знайдете під цим відео, ви отримаєте ще й 10% знижки на ці дві модельки. Прикольно те, що Расс Коммер, крім того, що він дизайнер, він ще й мисливець. Мисливець в тому числі і на великих хижаків. А зважаючи на назву «Обов'язкова розвага», Mandatory Fun, як перекладається з англійського ця назва, є таке враження, що проєктувався він для полювання в неблагополучних районах міст. Пробіжимося по характеристикам, плюсам і мінусам цього ножа. Загальна довжина у нас 202 мм, клиночок може здаватися на відео такою мікропіпкою, насправді він 93 мм. Товщина по обуху 3 мм. І не дивлячись на те, що в конструкції ножа достатньо багато металу, як ви бачите, важить він всього 118 грамів. Значить, профіль клиночка, ну такий, ну дуже-дуже-дуже кинджальний все-таки drop point, має фальш-лезо і при достатньо зручному діагональному хваті, от дивіться, як чітко палець лягає і впирається в долоню, можна сказати, що цей ніж має хороший потенціал для ефективного дартаньянінгу, але такого мирного і кімнатного. Спуски у нас тут ввігнуті, достатньо високі, і при наявності на клинку 8 хром 13 молібден ванадій можна сказати, що ніж має, ну, на мою думку, прям дуже хороший ріжучий потенціал. Загартована ця сталь на 8 хром 13 молібден ванадій до комфортних 57-59 одиницях за роквелом. Нормально буде точитися, нормально буде різати. Та й загалом 8 хром – це, мабуть, найоптимальніша, ну точно найпопулярніша сталь для бюджетного сегменту. Плашка з фреймом, лайнер та кліпса у нас зроблені з нержавіючої сталі. Шпеник та всі гвинти теж з нержавіючої сталі, але на відміну від клинка, плашки і лайнера, які мають фінішну обробку Black Stone Wash, яка навіть бюджетні ножі робить більш привабливими, такими, ну погодьтеся, більш харизматичними. Шпеник та гвинти у нас просто пофарбовані чорною фарбою. Осьовий гвинт у нас на восьмому торксі, гвинти на руків'ї та на кліпсі на шостому торксі. Кліпса сама достатньо туга, але за рахунок того, що плашка у нас металева, з кишені знімається комфортно. Це плюс. При цьому сидить достатньо надійно. Давайте по відкриттю і закриттю. У нас є фліпер, у нас є шпеник. Ну, більш агресивне відкриття, ясно, що відкривається добре, без додаткового руху. Відкривається легко. Чому? Тому що тут у нас збірка на підшипниках. Підшипники, або, правильно сказати, вальниці, у нас знаходяться в латунному або бронзовому сепараторі. Наразі я не можу хіманаліз вам зробити, тому точно не скажу, що це за мідний сплав. Зрештою, накладочки у нас з G10 у варіантах пісочного кольору, або десертан, або койот, і в класичному чорному кольорі. Також достатньо потужний бекспейсер, зроблений з G10 в обох варіантах чорного кольору. Ну і звісно, ми це вже проговорили і це побачили. На бюджетному ножі у нас стоїть достатньо надійний frame lock. Це найдешевший ніж з фреймлоком в мережі, якщо не враховувати мінімальні залишки Skiff Plus, який скоро зникне просто як клас. І, звісно, фрейм ми заносимо теж в актив цій модельці. По мінусам. Як на мене, тут не дуже зручне відкриття через шпеник, але виручає, звісно, фліпер. Другим мінусом є один нюанс з плашками. Якщо саме шліфування тут достатньо якісне в цій площині, то от вирізання, давайте на пісочному подивимося, вирізання самої плашки по контуру, воно зроблено дещо недбало. При утриманні в руці, в принципі, я не відчуваю дискомфорту, але візуально, треба бути чесним, це мінус. Ну і третій умовний мінус – це, звісно, дизайн. На любителя, хоча, може, він оптимальний для якогось фаната пошти або, як це називається, чіткого пацика. От. Друзі, на цьому все. Сьогодні у нас був найбюджетніший дизайнерський ніж в нашій мережі і, можливо, на всьому українському ринку Mandatory Fun від підрозділу Fox Edge компанії Fox. Купуйте, ріжте щось бюджетне. До зустрічі. Чао!